І всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Tiger. І ми продовжимо грати в гру під назвою Clash Royale. Так, ну тут у нас багато чого. Як я вже показав в попередній серії, я вже зайшов в новий клан. От, але давайте все ж таки перейдемо до якраз битв. У нас на даний момент є арена. Що ж, поїхали. Всі готові. На жаль, карти не радують, але що ж робити? Ого, це капець. Це просто у нас капець зараз буде. Хоча, хто його знає. Ну, я ж казав, просто потужно зараз на. І чудово, 1-1 все ж таки рахунок стає. У нас. На. Давайте. До кінця потрібно доборотися. І шикарно. Що ж, гігант пішов, давайте ззаду луками прикриємо. Так, тут давайте пека проти пеки. Давай. І чудово! Просто чудово, просто шикарно. Ми виграємо. Ура! Плюс 29 трофеїв. Що ж, чудово. Просто прекрасно. Так. Ну, давайте то я вам покажу все ж таки, що ж таке Friendly Battle. Ну, от, зробимо так. Хорошо. Ну да. Да, поспить. Угу, добре тоді. Я вас тоже. Все, пока. Я тоже привет передаю. Ага, все, пока. Ага, все, пока.
Ну от ми програємо, на жаль. Ну, з іншої сторони, все ж таки, в мене якось поменше буде трофеїв. Так, ну давайте, поїхали. Нам зараз трофей потрібно, тому що голова поставив ультиматум, якщо буде менше, ніж 4. Ого, що це? Що це таке взагалі? Ну добре, тим не менш. Пеку разом. Ну дуже швидко тут на даний момент. Давай, давай, чудово. Ех. Ти ж. Поганенько. Молодець. Давай, Валькірія. Якось отак от поставимо. Так, оце потужно було взагалі. Шикарно. Спокійненько, шикарненько. Ставимо сюди пеку. Так. Так, тепер відьму поставимо.
Ах, чорт. Добре, ставимо гіганта. Ого, лицар. Лицар це дуже потужно, я вам скажу. Сюди пеку поставимо. На. Давай, чудово. Більш-менш. Ставимо тоді відьму сюди. Так, фаербол. На. Це було просто шикарно. Як же це було круто просто. На. Угу. Ух, чорт. Ай-яй-яй, програємо, на жаль. На жаль. Ну, але поїхали, наступна боротьба. Спробуємо так більш-менш поборотися.
Ого. Якісь мухи. Боже, це шикарно просто було. Ох, як зараз важко буде. Ёлки-палки. Бачите, я так і думав. Ох, чорт. Так, по ту сторону вільно. Нічого. Ну все, поразка, на жаль. <clears throat> На жаль, що б ми не зробили, зараз дуже важкий, важкий суперник, у нього і мухи, і у нього все, по суті. І що б я зараз не зробив, все одно я зараз програю. Все, я ж казав. Причому 0-2 в суху. На жаль. Ну дуже важко, дуже важко. Я не думав, що так важко буде. Ну, добре, пішли тоді наступна гра. Ну, чорт, Wi-Fi вже нема. Ну що ж, на цьому будемо завершувати, дорогі друзі. Дякую вам за увагу. Дуже важка була серія. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всього доброго, до побачення.